В Одесі розпочався сезон полуниці. Скільки вона коштує та звідки її завозять, ми запитали у продавців ринку «Привоз».
Клубничка у нас сегодня с Греции. Пока наша местная еще, вот наша уманская, там килья еще нету. Продаем вот такая вот гре- греческая клубничка. Она по двести пятьдесят за килограмм. Была и дешевле. Продавали уже по двести и по сто восемьдесят. Но сейчас на данное время ее очень мало, поэтому она немножко поднялась в цене. Но она очень сладкая, ничем не отличается от нашей. Сладкая, вкусная, ароматная.
По двісті п'ятдесят і двісті тридцять, залежить, яка по полуниці. двісті тридцять кілограм, двісті п'ятдесят кілограм. А завозять і з різних стран. Нашої ще нема.
А коли можна чекати нашу?
Десь, може, місяць ще треба, дві-три неділі це точно.
Добре, дуже добре. Купуємо.
Може, і дорога.
Дорога, ну купуємо, а що робити?
Трошки.
<laughs>
Я знаю, яку купувати. Е, В Грузії ми таку їли, якщо наша, вона ще з нітратами. А з Греції можна. Вимачуємо в холодній воді і їмо.